У лютому 2011-го сусід Василя Паращука попросив відвезти металобрухт на пункт прийому. Вже при зважуванні їх затримали правоохоронці. Метал виявився краденим. Василя Паращука оформили як свідка, а машину як знаряддя злочину вилучили до закінчення судового розгляду справи.
Мы это все выгрузили, машину оставили на территории РОВД. Пошли писать объяснение. Ну, в итоге объяснение это мы приехали часов 8 утра, объяснение где-то часа 4 взяли дня. И потом жди машину, жди, жди, потом заберешь машину.
Протягом півроку судове засідання так і не відбулось. Автівку все ще заарештовано. Її власнику вдалося на камеру відзняти стан, у якому сьогодні знаходиться машина. Багатьох речей вже не вистачає.
Внутри в машине была дорогая аудиосистема, магнитофон, навигатор с встроенным монитором, новые колонки выносные, ну, флешка, ну, все-все-все. Вплоть до проводки, и то они все повыдергивали. Это то, что я видел через окно, что там нету. Я не знаю, что там дальше творится.
На жодне звернення Василя Паращука до районної, обласної та Генеральної прокуратури відповіді й досі немає. До того ж, за словами Василя Паращука, працівники правоохоронних органів почали йому погрожувати.
Завели в кабинет и часа два начали мне угрожать и говорить, что я не прав, что не надо мне так делать, то, что там в машине было, про то все забудь. То есть отдавать никто не собирается это все. Ну, в итоге они думали, что я скажу, что я это все. Они просили, не просили, а как бы говорили, чтобы я замял это дело, чтобы никуда больше не ехал, никому ничего не говорил.
Молодий чоловік відступати не збирається. Якщо справа і далі буде затягуватись, має намір звертатись до суду. Для цього вже найняв юриста. Олексій Літвінов, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.